Доброго дня, шановні друзі! В цьому відео ми розглянемо покришку на мотоблок в розмірі шість двадцять на дванадцять фірми B C. Шини фірми B C – це бренд, який виробляє високоякісний товар гумотехнічних виробів для ринку Польщі. А це означає, що продукція сертифікована і виробляється на фабричному заводі, а не у гаражних кооперативах Китаю, як кажуть, кустарним способом. Покришка розрахована для міні-тракторів та мотоблоків, таких як Добрыня, Кентавр, Forte, Zirka та Zubr. Що ми маємо на цій покришці? Так, розмір. Розмір шість двадцять на дванадцять. Слойність. Покришка має десять слоїв. Покришка йде направленої дії. Вона буде направлена і по параметрам. Вантажопідйомність чотириста п'ять кілограмів і тиск качать шини двісті п'ятдесят кілопаскаль, це десь дві і п'ять атмосфери. По параметрам, висота зуба, як в основному у всіх покришках, буде два сантиметри. Ширина покришки п'ятнадцять сантиметрів і висота, діаметр колеса п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ми завжди чесно консультуємо наших клієнтів, так що робимо висновок. Ця покришка є середньої якості, але відповідає своїй ціні. Тому зараз це один із найкращих варіантів на нашому ринку. Якщо вас зацікавила дана покришка, звертайтесь або переходьте за посиланням. Будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.